Внутрішньошкірні ін'єкції призначають з, діагноз... з метою діагностичних проб. Анти... Є проби антибіо... до антибіотиків на чутливість і проба Манту. Проба Манту для, для проведення маніпуляції внутрішньошкірної ін'єкції нам потрібно. Це інсуліновий шприц, три ватні кульки, стерильний лоток і лоток для, для використання використаного матеріалу і дев'яносто шість відсотків етиловий спирт. Голку правильно ми повинні взяти так, щоб, щоб перший, перший, третій, четвертий палець фіксували циліндр. Фіксували циліндр, а перший палець муфту голки. Доброго дня. Мене звати Інна, я ваша медсестра. Вам лікар призначив антибіотики і мені потрібно провести вас, вас пробу до антибіотиків на чутливість. Ви згодні?
Так, я згідна.
Можна вашу руку? Е... Місце... Місце, місце проведення ми вводимо, вводимо внутрішню третину передпліччя. Внутрі, потім бере, беремо дев'яносто шість відсотків етиловий спирт, протираємо велику частину, потім маленьку частину і вводимо ліки. Натягуємо, вводимо зрізом доверху, щоб ну, голка була доверху. Трошки, коли вкололи, трошки припіднімаємо і на, на, на місці вколення прикладаємо вату, змочену спиртом, і швидко витягуємо. І на місці уколу потрібно, щоб утворився білий, білий горбок. Ну, ось ін'єкція завершена. Дякуємо. А, і перевіряємо через п'ятнадцять хвилин. Якщо е, немає покрасніння і маленький горбок, то, то, то проба негативна. То проба негативна. А якщо є почервоніння і, ну, і папула не, не зник горбок, то є ну, гіперемія, то це позитивна проба.